Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні отакі дві книги, які я придбав на букфорумі у Львові. Я вирішив зняти одне відео на ці дві маленькі книги. І що незвичайно, вони обидві 72 сторінки. Хоч і одна з них здається тонкіша, але вони по формату виходять однакові. Видавництво «Рідна мова», книги про Бетмена і Джокера. Але ці книги відрізняються по сюжету. Наприклад, «Бетмен. Людина, що сміється» — це комікс про те, як взагалі з'явився Джокер перший раз. Тобто, хто це, ну, як він з'явився перший раз, про його знайомство з Бетменом, про те, як він познайомився з Бетменом взагалі, і про його першу появу в житті Бетмена. Тобто, якщо вам подобаються комікси про Бетмена і Джокера, то цей комікс вам обов'язково сподобається. І він вам покаже знайомство Бетмена і Джокера. А другий «Бетмен. Убивчий жарт». Це комікс іде більше про історію Джокера самого. Тобто про історію існування Джокера, хто це, як він з'явився і так далі. Тобто, якщо ви, наприклад, не знаєте, хто такий Джокер, нічого не знаєте про його історію, то в цьому коміксі ви зможете про нього дізнатися. Також дуже круті і цікаві ілюстрації. І в описі це теж дуже круто написано. Тобто, оцих два комікса це просто must have. Якщо ви любите Бетмена, Джокера, якщо ви хочете про них дізнатися більше, тобто оці дві книги просто повинні стояти на вашій поличці. І ви їх повинні прочитати. Одна про те, як перший раз з'явився Джокер, як він, його перша битва проти Бетмена, і друга про історію Джокера, як він став Джокером і так далі. Отакі дві книги, і за дуже приємною ціною. Оця, якщо я не помиляюсь, була 180 гривень, а ця 250. Тобто в Україні за ці дві книги це 4 дня покурити курцям. Тобто це дуже приємна ціна. І раджу вам не курити, не палити, якщо ви палите, а краще відкладати гроші і за них придбавати різні книги.
Отакі дуже цікаві і просто книги, які обов'язково повинні бути на вашій поличці. Про мого, напевно, одного з улюблених персонажів Бетмена і його найголовнішого противника Джокера. Звичайно, що я не розумію в книгах про Бетмена і Джокера те, що майже в усіх книгах називається, наприклад, тут Бетмен, людина, що сміється, Бетмен, убивчий жарт. І хоч в цих книгах йдеться більше про Джокера, наприклад, убивчий жарт, тут йдеться про історію Джокера. Так, там є Бетмен, але було б логічніше, якби вона називалася Джокер. І так майже всі книги називаються Бетмен, і хоч так, Джокер це лиходій, а не супергерой, але було б якось більше справедливіше, якби було більше книг, які називаються Джокер. У мене є одна книга Джокер, вбивча усмішка, про яку буде відео. Чекайте на нашому каналі. А всі інші, якщо я не помиляюсь, саме Бетмен. І це несправедливо. Але отакі дві книги, обов'язково їх придбайте, прочитайте. Дуже вам їх раджу, а також раджу вам читати комікси, читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!